Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Цей тиждень підходить для налагодження зв'язків та врегулювання відносин із різноманітними партнерами. Якщо близькі люди звернуться до вас за допомогою, постарайтеся їм допомогти. Цілеспрямованість і старанність на роботі дозволять досягти відмінних результатів. У вихідні женіть геть від себе сумні думки і вирушайте в кіно чи музей. Телець. Багато чого зараз залежатиме від вашого вміння жити з людьми. У середині тижня постарайтеся припиняти будь-яку суперечку, якщо відчуваєте, що ви не в змозі швидко переконати співрозмовника у власній правоті. Зайва наполегливість аж ніяк не ваш союзник на цьому етапі. У п'ятницю навантаження на роботі бажано звести до мінімуму, а ще краще піти раніше і влаштувати побачення чи зустрічі з друзями. Близнюки. Ви будете сповнені оптимізму та життєвої сили, що дозволить легко долати будь-які перешкоди та досягати успіху та поставлених цілей. Спілкування з цікавими людьми дозволить вам отримати джерело додаткового заробітку. Ви знайдете блискучий вихід із будь-якого положення. Рак. Робота буде для вас на цьому тижні одним із найважливіших аспектів діяльності. У вівторок будуть вдалими поїздки та відрядження, початок подорожей. Будь-які труднощі ви подолаєте, якщо не опускатимете руки. Цей тиждень обіцяє великий обсяг найрізноманітнішої роботи, але й заплатять вам за неї добре. У п'ятницю та суботу будуть вдалі побачення. Лев. Спокій вам цього тижня тільки сниться. Постарайтеся зайняти вичікувальну позицію, накопичити сили та озброїтися знаннями та мудрістю. Тоді ваш раптовий ривок уперед приведе вас до перемоги над обставинами. Тримайте важливі документи і не тягніть із завершенням проєктів. У вихідні вас можуть несподівано викликати на роботу. Не турбуйтеся, вам за це добре заплатять. Діва. Цього тижня обережність та мудрість – ваші головні союзники. Не виключений конфлікт у керівних сферах, не дозволяйте залучити себе до цієї ситуації, але й не втрачайте можливості дізнатися про щось цікаве. Втома, що накопичилася до п'ятниці, загрожує зробити вас дратівливим і нетерплячим. Постарайтеся утриматися від критики оточуючих, вони теж уже втомилися. Вихідні дні постарайтеся наповнити інтелектуальним змістом. Сходіть до театру, почитайте книгу. Терези.
Ви випромінюватимете оптимізм протягом усього тижня і цим притягуватимете оточуючих. Бажано відмовитися від ризикованих чи авантюрних пропозицій. Із новаторськими ідеями краще почекати. Другу половину тижня присвятіть будинку та відпочинку. Не забувайте про родичів, влаштуйте сімейну вечерю або запросіть друзів. Скорпіон. Життя сповнене несподіванок та різноманітних подій. Все вирішиться на вашу користь. Ви звільнитеся від непотрібних зв'язків і зможете з'єднатися з тим, хто вам дорогий. Ви отримаєте дуже вигідну ділову пропозицію та значно збільшите свої доходи. Постарайтеся не перестаратися з емоційними сплесками. Дивіться, щоби від цього ніхто не постраждав. Стрілець. Цього тижня вам явно доведеться попітніти. Чим би ви не займалися, ця діяльність вимагатиме величезної напруги та самовіддачі. У середу та четвер намагайтеся робити кар'єру не на шкоду особистому життю. Проблеми на роботі тимчасові, а стосунки з близькими будуть уразливою сферою. Вам зараз не варто відмовлятися від походу в гості. Отримавши запрошення та прийнявши його, ви проведете час не лише весело, а й з користю. На неділю цілком можна запланувати багатолюдний та галасливий захід. Козеріг. Цього тижня вам просто необхідно проявити альтруїзм, здійснивши якийсь в міру добрий і безкорисливий вчинок. Це, як мінімум, дозволить вам відчути себе важливою та потрібною людиною. У понеділок не бажано влаштовувати жодних серйозних зустрічей та інших значних заходів. Гоніть геть від себе настирливі думки та настирливих людей, які можуть підштовхнути вас до небажаних для вас самих дій. У п'ятницю ви можете опинитися в епіцентрі подій. Зберіться та зберігайте самовладання. Водолій. На цьому тижні намагайтеся зловити свою хвилю і утримуватися на ній, поки не стане ясно, що робити далі. Скоро все може різко змінитись, але поки що вам не варто виділятися з колективу. Особливих досягнень на роботі не передбачається. Вам належить рутина, все інше замре, наче в очікуванні чогось. У неділю вам вдасться вирішити більшу частину наболілих домашніх проблем. Риби. Все йде благополучно, якщо не вважати однієї зовсім незначної, але дуже неприємної штуки. І ім'я їй – лінь. Якщо ви її подолаєте, то все буде чудово. Інакше на вас чекають серйозні проблеми. Пропонуйте свої ідеї, плани та проекти, вони реалістичні, а отже скоро втіляться у життя. Відкрийте для себе щось нове, і ви відчуєте, що в чомусь стали мудрішими. Сподіваємося, що наші астрологічні прогнози допоможуть вам провести цей тиждень з розумом та гармонією. Якщо це відео було для вас цікавим, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк. Не забудьте підписатись на наш канал і залишити коментар про те, як пройшов ваш тиждень. До скорої зустрічі!